Отже, давайте почнемо, мабуть, з позитивних новин, а точніше, я б хотіла, щоб ви пояснили, що це за новина, тому що пан Андрій Єрмак вранці 11 травня публікував ось такі емоджі. Ми знаємо, що він часто любить натякати чимось. Цього разу ось так просто – сонце і прапор України. Як думаєте, на що натякнув голова Офісу президента?
Слухайте, не знаю і не хочу знати. Для мене є офіційні речники, і мене цікавить їхня думка. Мене цікавлять речники Генерального штабу, мене цікавлять речники наших окремих оперативних командувань і військ. А гратися в ребуси, знаєте, я це пережив у дитячому садку. Насправді, коли влада хоче щось сказати, в них є пан Нікіфоров, який є офіційним речником президента України, який не може гратися в якісь там ребусики, в дурачка там підкидного і тому подібні речі. Він відповідальний згідно закону за достовірне донесення офіційної інформації. А хтось малює якісь там малюночки, мене це, відверто кажу, не цікавить взагалі. Тим більше пан Андрій Єрмак за своєю посадою є позаконституційним представником навколо владного середовища. Нема такого органу влади, який називається Офіс президента. Чітко написано в Конституції, що президент в межах фінансування, виділеного на утримання його інституції, має право створювати, до речі, має право і не створювати, а наймати на стороні відповідні консультативні, дорадчі та допоміжні органи. Все. Тобто не існує такої посади, як керівник Офісу президента. Це один з помічників президента, не більше. Якщо йому хочеться погратися своїми друзями в якісь шаради, ну, це його право поза робочий час. В робочий час він за це має бути оштрафований на частину зарплати за використання робочих можливостей часу і техніки в неслужбових цілях. А насправді в мене є і добрі, і погані сподівання. Добрі. До 9 травня максимально тримали все, що могли рашистські війська. Там були дуже прямі жорсткі погрози не зробити Путіну неприємної ситуації і тому подібне. 9 травня просто як обломилося. Ну, ще до того, ЗСУ тиснули дуже сильно, і у нас відбулося на Бахмуті досить серйозне продавлювання їхньої лінії оборони. Тобто вже не наступальне, а їхні наступальні, а наші контрнаступальні дії почали відбуватися в найжорсткішій зоні в Бахмуті. Ми не маємо достатньо чіткої інформації. Гратися знову в шаради і розказувати, що мені там щось неймовірне відоме, я не хочу. Я маю багато інформації від наших військових, своїх друзів, але я вважаю, що це має бути все-таки та інформація, яка має прозвучати з офіційних джерел, де це буде якимось чином підтверджено. Це є приємна новина, це означає, що в рашистській армії починається певний момент розвалу. Це ще не обвал фронтів, але це певний обвал на окремих ділянках. І плюс там наростають протистояння, і це відкриває дуже добрі, хороші умови для наших наступальних операцій і припинення навіть спроб ворога проводити свій наступ. З другого боку, ми маємо сьогоднішню заяву Володимира Зеленського, яка мене, ну, відверто кажучи, шокує.
Я знав, що будуть робити певні дії, спрямовані на те, щоб відкласти надалі цей наступ. Чому, я не знаю, але це вже посварило нас з союзниками. Американці чітко сказали, вони дали все необхідне, вони знають, що підготовка достатня, і вони знають, що рішення стримати наступ – це виключно рішення політичного керівництва України. Не військового, а саме політичного. І в НАТО теж сказали, що країни-члени НАТО сукупно разом виконали зобов'язання на оту класичну цифру 98%. Що входить в ті 2%, які ми не отримали, я не знаю. І після того, як була заява Володимира Зеленського про те, що нам не дали достатньо зброї, нам треба більше, чим довше, швидше ми підемо в наступ, тим більше ми втратимо людей. Вибачте, люди, які хоча б трошки розуміються в військовій справі, прекрасно розуміють, що будь-яке затягування дає ворогу можливість укріплювати свої позиції. Ми маємо вже американські карти, ну, скажімо, напрямку на Токмак. Там фактично не три, там можна говорити навіть про 6 ліній оборони. І вони кожен день безперервно розбудовують цю оборону. Тому насправді кожен тиждень відкладеного наступу після того, коли погодні умови створюють для цього передумову, буде коштувати додаткових жертв серед українських бійців. Тому в мене є свої пояснення, але я розумію, що ні для вашого каналу, ні для мене зараз ті пояснення висловлювати там прив'язці до деяких подій кінця 19-го, початку 20-го року, напевне, не є потрібно. Але насправді є всі підстави не втручатися політикам в дії військових. Військові розберуться, коли треба наступати. Політики мають тільки це благословити. Все, що вони могли зробити, Рамштайни, переговори вже виконано, зроблено. Далі буде успішний наступ, будуть додаткові озброєння. Не буде успішний наступ, зверніть увагу, місяць з чимось назад нас почали раптом готувати, наступ буде неуспішний, все погано, все страшно, все програли, а до того розігрівали тему до неможливого. Так не робиться. Це інфантильність, так не можна поступати, особливо коли ви дуже серйозно зав'язані, залежні від допомоги і підтримки партнерів. Тому це речі, які мене дуже сильно тривожать. А чисто по військовому плану в нас зараз дуже хороші перспективи. Можливо, краще, ніж будь-який період, крім перших місяців війни, коли на ходу, буквально переозброївшись, армія лупила рашистські оті щупальця, якими російська армія просувалася в Україну. Якби тоді не зупинили наступ, скажімо, під Миколаєвом, а це було вольове, на жаль, політичне рішення, ми могли тоді спокійно брати і Херсон і прориватися до межі з Кримом, тому що тоді не було жодної лінії оборони ворога. Вже коли минулої осені звільняли Херсонщину правобережну, там вже були неймовірні лінії оборони, там було мінування і все інше. Ну тому треба віддати війну, віддати військовим. На мій погляд, якщо це ще й підтримується нашими союзниками, тобто немає з ними протиріччя, де мали би політики втручатися, на мій погляд, не повинен ніхто втручатися в те, що роблять військові.